І ці люди не хотіли зі мною працювати.
Ти е, по факту зараз створюєш ринок какао в Україні.
Кожного ранку я прокидаюся і роблю медитацію. У мене є чітко поділений графік тижня, де я певні дні приділяю компанії, а певні дні майорану, а певні дні какао.
Всім привіт! Мене звати Аничка Скробко, і це десять запитань до СЕО на каналі Українського бізнес-братства. Сьогодні у нас особлива героїня. Це тендітна підприємиця, яка поєднує в собі глибину та творчість і водночас масштаб та силу управління. Вона керує поліграфічною компанією «Лідерфлекс», має студію йоги та масажу «Майоран», а нещодавно ще й запустила бренд справжнього індіанського какао після подорожі в Коста-Рику. За плечима понад тридцять п'ять країн, у команді шістдесят людей, а в серці мрії, які стають бізнесами. Зустрічайте! Анна Костюк, сі і о компанії «Лідерфлекс», «Майоран» та «BRI.BRI Какао». І мої десять запитань. Ти керуєш одночасно трьома бізнесами – флексодрук, масаж і какао. Як тобі вдається поєднувати ці три світи?
Е, ти знаєш, Аничко, це дуже гарне запитання. Насправді надзвичайно важко поєднувати такі різні галузі, але я вмію переключатись, і в мене є потужна команда, яка стоїть за кожним з цих проєктів.
В тебе в Лідерфлексі близько сорока людей. В Майорані п'ятнадцять, BRI.BRI стартанув, там команда зовсім невеличка. Як тобі управляти такими різними і по розміру командами, і загалом, мені здається, навіть по атмосфері і підходу в бізнесі?
Основний акцент зараз, який я направляю, це, звісно, компанія Лідерфлекс, яка потребує дуже багато моєї уваги, енергії, спілкування і роботи з командою. Тобто основну частину часу я працюю тут. У мене є чітко поділений графік тижня, де я певні дні приділяю компанії, а певні дні майорану, а певні дні какао.
Тобто в тебе там умовно понеділок – це Лідерфлекс, вівторок – Майоран, ти отак чітко розділила?
Я стараюсь так зробити, але іноді люди, колеги мене дьоргають там в чатах, в телеграмі, пишуть в інші дні, тоді я вже стараюсь переключатися.
Чи складно відрізняється от, власне, управління між команд, між командами? Бо, ну, складається враження, що Лідерфлекс – це там більше мужчин і більше така виробнича сфера, та Майоран – це більше там про обслуговування, BRI.BRI – це взагалі там тільки старт бізнесу. Чи от різниця тут підхід між управлінням?
Так, однозначно різниця. В компанії, де працює в основному, в основній більшості чоловіки, я мушу бути більш вимогливою, більш конкретною, більш чіткою, дисциплінованою. Для мене цей бізнес бі ту бі, він більше чоловічий і про чоловічу енергію. І е, клієнти також, це все більше для мене про чоловічу енергію. Якщо говорити про Майоран, то він для мене про жіночу енергію, тому що це сфера турботи, сфера е, любові до клієнта, це бі ту сі, тобто ми працюємо з клієнтом вже напряму, і це зовсім інший підхід, і він більш жіночий.
А якщо говорити про какао, це стартап, і зараз він рухається дуже повільно, тому що все-таки в мене там всього двадцять чотири години в добі, і я мушу розставляти пріорі-, пріоритети і дивитися, що зараз потребує більше моєї уваги, а що може зачекати.
Давай про компанію Лідерфлекс. Це компанія з історією, сімейний бізнес. Чи відчуваєш ти через це якусь більшу відповідальність в управлінні, ніж би це там вона б не мала такої історії?
Однозначно так, і я тобі скажу більше, що люди, які в другому поколінні керують компаніями, перед ними стоїть дуже великий виклик і дуже велика відповідальність. Тому що коли я започатковую проект, допустимо, какао, вся відповідальність на мені, і тільки від мене залежить, як далі він буде рухатися. І він, типу, з маленького зростає до більшого разом з тим, як зростаю я. А якщо говорити про велику компанію, і коли я прийшла сюди, ну це вже була потужна компанія. І це вже ось така планка, яку мені задали, і її дуже непросто взяти.
Як е, компанія змінилась за останні три роки, з якими ти викликами як СЕО стикнулася?
Викликів надзвичайно багато. Перший виклик – це мобілізація. І це питання, тому що в мене чоловічий колектив, це питання бронювання, критичності підприємства, яке то нам давали, то забирали. І реально є речі, на які я можу вплинути, як, наприклад, кількість замовлень, прибутковість компанії і так далі. А є речі глобально, які я не можу вплинути, як, допустимо, питання з бронюванням чи питання наявності електроенергії. Наше підприємство споживає, в нас потужність більше одного мегавата підключена.
Ага.
Жоден генератор, або це має бути гігантський просто генератор, який зможе нас забезпечити електроенергією. І це другий найбільший виклик, з яким я стикнулася. Також я стикнулася з тим, що багато клієнтів заморозилося за час війни. І е, часто порівнюю, що, е, ну, по-перше, я кажу, що якби мені сказали, що я стану виконавчим директором в період коронавірусу і потім війни, я б двічі подумала, чи мені це потрібно, е, ці виклики і ці нерви. Е, але я іду цей шлях, і він мені подобається. І якщо раніше я казала, що це в мене виклик, то зараз я кажу, що це в мене просто завдання. Тобто,
О, це дуже гарно. Мене теж часто питають, як ти вирішуєш проблеми на роботі чи конфлікти, а я кажу, що це робочі задачі, і тоді їх справді простіше вирішувати.
так, і насправді, коли ми говоримо про виклик, тоді ми говоримо про це з позиції его. От, я, типу, зараз всіх порву, там, справлюся, там, три поти і так далі.
Угу.
А коли ми говоримо про задачу, тоді підхід і ставлення до цього набагато простіше. І я дуже люблю філософію, цікавлюся філософією, тому я стараюся простіше ставитися до викликів чи задач, до того, що йде, іду цей шлях і просто вирішую по мірі того, як виникають якісь запитання.
Видно, що працівники е, ну, тобою надихаються, слідують, і ти е, справді така Ну, натхненна лідерка в компаніях своїх. Як от коли ти перейшла з власниці до лідерки?
Мені здається, що це безперервний процес вдосконалення себе як керівника. І от нещодавно я почула дуже гарне порівняння. Ми були на навчанні з Ренатою Дель Порте, і вона сказала, що якщо ви хочете, щоб люди вас любили, ви маєте їх любити. Якщо ви хочете, щоб люди вас поважали, потрібно їх поважати. Тобто я не можу, наприклад, очікувати від людей любові, якщо я їм просто даю роботу. Основне розуміння, що я лідер, прийшло під час війни. Тоді, коли великі клієнти заморозилися, і моя відповідальність зробити так, щоб люди мали роботу, щоб ми продовжували працювати, платити податки, все решта, так, і ми не зупинилися в ці найскладніші часи. І потім змогли вийти на якісно новий рівень. Тому я можу сказати, що десь, десь зараз, буквально минулий рік, це відбулося.
Попри труднощі, які заставляють рухатись, ти все одно ставиш собі ще й амбітні цілі кожен бізнес розвивати. Знаю за ціль, що ти хочеш в Лідерфлексі видавати більше ста тонн продукції в місяць. Я знаю про твої амбіції відкрити другу студію масажу Майоран. Я знаю, що ти по факту зараз створюєш ринок какао в Україні.
Такого справжнього какао.
Та, ну, істинного, не Несквік.
Так, так. Та, та.
<laughs> Як, чи взагалі, як ти думаєш, чи реально розвивати динамічно три напрямки одночасно?
Це досить складно, скажу тобі чесно. Перше, що має бути, це сильна команда, яка є з тобою і яка є за тобою. Впевнена, що це реально, тому що є ж підприємці і є бізнесмени, які мають багато різних бізнесів, і вони просто задають стратегію, туди рухаються. Я зараз ще в процесі допрацювання цих команд, які будуть підхоплювати ідеї, напрямок і далі його впроваджувати. Але можу сказати, що за останній рік вже бачу дуже крутий результат в компанії. Якщо говорити про Майоран, я приділяю йому один день на тиждень, тобто в мене там вже вибудована система і вона працює. Відповідно, цього вже вистачає. І, направду, сам власник нічого не може зробити без команди. І моя основна задача – це сформувати круту, класну, сильну, вмотивовану команду, яка буде йти пліч-опліч зі мною, яка буде горіти цією ідеєю, підхоплювати, і тоді все реально. І можна робити це в різних напрямках, в різних сферах бізнесу.
Анно, а тепер бліц. Одне запитання, одна відповідь.
Давай.
Ранкова медитація чи вечірній келих вина?
Ранкова медитація.
Львівська кава чи костариканське какао?
Какао.
Йога-ретрит чи бізнес-форум?
Йога-ретрит.
Відпустка в горах чи на океані?
На океані.
Босоніж чи на підборах?
Босоніж.
Відкрити ще один бізнес чи видихнути і полетіти в тридцять шосту країну?
тридцять шосту країну.
Упаковка чи зміст?
І одне, і інше.
Сальса чи стратегічна сесія?
Ні, ну ти ставиш мене в некомфортне становище. Сальса, а потім стратегічна сесія в гарному настрої.
Ауді чи серф-дошка?
Серф-дошка.
Твоя формула щастя одним реченням.
Бути радісною.
Книга, яку порекомендуєш глядачам.
Порекомендую книгу Майка Роуча «Гранувальник діамантів».
О, клас. Дякую. Ти якраз відповіла на моє наступне запитання, що для тебе найважливіше в ролі СЕО. Але, може, ти маєш як доповнити?
Так, для мене найважливіше, щоб поруч були люди, які розділяють мої цінності, які хочуть рухатися вперед, хочуть розвиватися, які хочуть результатів. Тоді все стається дуже-дуже легко. У мене була ситуація, коли, коли я прийшла на посаду виконавчого директора, що люди мене не приймали, не розуміли, думали, ну прийшла донечка власниці, що вона нам тут розкаже. І це дуже великий і непростий виклик був для мене. От, і ці люди не хотіли зі мною працювати, вони не були готові йти пліч-опліч.
Ага.
Є такі, що з часом прийняли, і вони залишаються в команді. Є такі, що не прийняли, і вони пішли. І зараз в мене найважливіша е, справа, яку я роблю, це я знаходжу найкращих людей, з якими я можу працювати. І це для мене, як для СЕО, найбільше, най, найбільш важливо і найбільший виклик.
Давай поговоримо не тільки про бізнес. Ти зараз інвестуєш і в бізнес, і в бренд, і в компанію, і водночас на соціальні ініціативи. Як знаходити баланс між от бізнесовим треба і людським хочу?
Чи ти маєш на увазі те, як я вибираю робити щось для себе чи робити щось для бізнесу?
Так.
Я тобі скажу так, що я не зможу працювати, якщо я буду дуже виснажена, в мене не буде взагалі мотивації. Тому мій ресурс, моя енергія в пріоритеті. І я дуже добре балансую роботу і особисте життя. Так, я можу відписувати там після шостої, після восьмої вечора в Телеграмі. Я не вважаю це роботою насправді, але я точно іду, стараюся йти вчасно з роботи, з офісу, щоб вирішити ще якісь свої запитання. І знаєш, в Індії я навчилась наступного, що насправді в людини є два крила – духовне і матеріальне. І от так само я скажу, що є робоче і є особисте. І якщо я хочу бути радісною, збалансованою, то я маю знаходити час і для одного, і для другого.
А коли в тебе от опускаються руки, де ти черпаєш енергію? Це масаж, йога, какао, подорожі.
Всі ці інструменти, які ти перелічила, я їх використовую. Один з інструментів, який я використовую на постійній основі кожного ранку, я прокидаюся і роблю медитацію. В середньому це тридцять-сорок хвилин зранку. Іноді я ще роблю йогу.
Додатково до цього. Іноді ще додатково до цього я читаю якусь літературу духовну зранку, філософську літературу. Це допомагає мені збалансувати себе вранці, налаштуватися на день і вже в такому стані проживати день радісно, продуктивно, з фокусом на результати і при тому в хорошому настрої, спілкуючись з людьми, навіть якщо стаються якісь неприємні ситуації, зберігаючи цей баланс. Другий момент, який я використовую, це обов'язково подорожувати. Подорожі – це моя найбільша пристрасть разом з танцями. І тому я стараюся впродовж року знайти можливість поїхати в якісь екзотичні місця навколо світу і відчути і отримати якийсь новий досвід. Допустимо, в вересні на свій день народження я літала в королівство Тонга і плавала з горбатими китами. І це незабутнє враження, яке дало мені дуже багато ресурсу і яке дає мені драйв зараз. І одна з мотивацій моїх заробляти гроші – це потім поїхати поподорожувати по світу.
Якщо б не підприємництво, чим би ти займалась по життю?
Це гарне питання. Перше, що я б зробила, я б спакувала рюкзачок і пішла в навколосвітню подорож. Скільки часу вона би тривала, я не знаю, можливо, кілька років, а далі було б видно. <laughs> І точно я би хотіла бути ментором. Мені дуже подобається бачити, як люди йдуть за своїми мріями. Я стараюся сама йти за своїми мріями, і мені дуже подобається надихати інших людей на це. Тому, можливо, я б стала якимось ментором, щоб бачити, як життя людей змінюється на краще, коли вони йдуть за покликом власного серця до своїх мрій і радіють життю.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте обов'язково лайки та пишіть коментарі, кого б ви хотіли побачити наступним у цій рубриці. І підписуйтесь на наш YouTube канал, а також соцмережі в Instagram, Facebook та TikTok.
Па-па!